Премудрість.
Пророцтво Ісаїного читання.
Будьмо уважні.
So spricht der Herr, ihr werdet Wasser schöpfen voll Freude aus den Quellen des Heils. An jenem Tag werdet ihr sagen: Dankt dem Herrn, ruft seinen Namen an, macht seine Taten unter den Völkern bekannt. Verkündet seinen Namen, denn sein Name ist groß und erhaben. Preist den Herrn, denn herrlichste Taten hat er vollbracht. Auf der ganzen Erde soll man es wissen. Jauchzt und jubelt, ihr Bewohner von Zion, denn groß ist in eurer Mitte der Heilige Israels.
Будьмо уважні, мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє, і Спаситель мій, кому боюся, і Спаситель мій, кому боюся. Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Господь просвіщення моє, і Спаситель мій, кому боюся, і Спаситель мій, кому боюся.
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі під облаком були, і всі крізь море пройшли, і всі в Мойсея хрестившися, і в облаці, і в морю. І всі їли ту саму духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили з духовного каменя, що слідував з ними, а камінь був Христос.
Будьмо уважні, мир всім.
Алілуя, Глас Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими. Що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад?
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання, будьмо уважні. В той час прийшов Ісус із Назарету Галилейської хреститися від Івана в Йордані. І тільки що виходив із води, видів, що розкриваються небеса, і духа, як голуба, що сходив на нього, і голос був з неба: Ти є син мій возлюблений, у ньому моє благовоління. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ісусе Христе, єдинородний Сину, сущий в лоні Отчим, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку Святим Твоїм Духом, і прийми нас, що величання і благодарення приносимо Тобі за, за від за від віку дивні Твої великодіяння і за спасення Твої в останні віки промисел, в якому Ти зодягнувся в наше немічне і бідне змішання, і зійшов до міри раба. Ти, царю всіх, ти все ще й рукою раба зазнав, зазнав хрещення в Йордані, що освятивши безгрішне і водне єство, прокласти нам путь новонародженої Водою і духом, і від, щоб відновити нас до первісної свободи. Празнуючи пам'ять цього божественного таїнства, молимося тобі, владико чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних рабів твоїх, за твоєю божественною обітницею, водою чистою, даром Твого милосердя, що прохання нас, грішних, над цією водою доброприйнятним було з твоєї доброти, і що благословення Твоє було дароване їй, і нам, і всім вірним Твоїм людям, на славу святого і почитуваного імени Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Тройця пресущна, преблага, пребожественна, всесильна, всюди приявна, невидима, неосяжна, співтворна розумних істот і словесних єсть, надприродна доброто, неприступне світло, що просвічує всякого чоловіка, який приходить у світ. Засяй і мені, недостойному рабові Твоєму, просвіти мої мисленні очі, щоб я осмілювався не оспівати безмірне Твоє благодіяння і силу. Нехай буде добре прийняти во це моє моління за приявних людей. Нехай мої прогрішення не перешкодять прийти Святому Духові, але дай мені неосудно кликнути до Тебе і промовляти і нині преблагий. Славимо Тебе, владико, чоловіколюбче, Вседержителю, предвічний Царю, славимо Тебе, Создателя і Сотворителя, славимо Тебе без Отця і з Матері, і без Матері від Отця сущого. Бо в попереднім празднику ми бачили Тебе младенцем, а в теперішнім совершенним Тебе бачимо, совершенним і совершенно явленого нашого Бога. Бо днесь настав для нас праздничний час, і хор святих збирається з нами, і ангели з ними спільно празднують. Днесь бо благодать Пресвятого Духа у виді голубиному на воду прийшла, днесь незаходиме сонце засяяло, і світ осяється Господнім світлом. Днесь місяць співосвітлює світ ясним промінням, днесь світловидні зорі світлістю сяйня вселенну украшають. Днесь облаки з небес росять дощ правди для людства, днесь несотворений від свого сотворіння своєю волею рукополагається. Днесь пророк і предтеча до владики приступає, але трепетно предстоїть, бачачи Боже до, до нас сходження. Днесь йорданські води перетворилися на цілющі Господнім пришестям, днесь усе сотворіння таїнственними струями наповнюється, днесь людські гріхи йорданськими водами омиваються, днесь рай відкривається людям і сонце правда осяюється, днесь ріка, днесь гірка вода, що за Мойсея Господнім пришестям, перетворюється людям солодкість. Днесь ми ізбавляємося від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Днесь ми від тьми визволилися і світлом благорозуміння озорюємося. Днесь морок світу знищується явлінням Бога нашого. Днесь світлом просвічується все створіння. Днесь горішнє з дорішнім празднує, і дорішнє з горішнім разом розмовляє. Днесь священне і вельми голосне торжество православних радується. Днесь знищується спокуса і пришестя владичне прокладає, прокладає нам путь спасіння.
Днесь, владико, до хрещення поспішає, що возвести людство до висот. Днесь непреклонний своїм рвою преклоняється, щоб нас від рабства визволити. Днесь ми царюємо Господнє, днесь ми царство Господнє купили, бо царство Господньому немає кінця. Днесь земля й море ради світло розділили, і веселістю світ наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і налякалися, Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Бога святого у виді голубині, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачачи, що невидимий став видимий, Создателя воплоченого владику у виді раба. Йордан повернувся назад і порозглядали Бога в плоті, побачивши, облаки голос видали, чудуючися світло від світла істинного Бога і від істинного Бога, що приходить, бачачи владичний праздник днесь у Йордані, і його самого, що занурив у Йордані смертну послугу, послуху і жало, спокуси і адів союз подарував світу і спасінням хрещення, тому і я грішний, і недостойний раб твій про велич, про велич чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом благально кличу до тебе. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе з твоєю владою, держиш світ творіння і твоїм промислом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння вінчуєш, єси чотирма порами кругу року. Перед тобою тремтять усі розумні сила, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела, ти розп'яв небо, як намет, ти утвердився землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херовими і шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов єси на землю, прийняв вид раба в подобі людській ставши, бо не стерпів ти, владико, задля милосердя твоєї милості, щоб Дивитися, як диявол мучить людський рід, але прийшов єси і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, даємо благодіяння. Ти визволив роди єдиного єства, ти освятив дівственну утробу різдвом Твоїм, все створіння оспівує тебе явленного, бо ти Бог наш і на землі з'явився, з людьми прожив єси. Ти йорданські струї освятив єси, пославши з неба Святого Твого Духа, і покрушивши голови зміїв, що там гніздяться. Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю. Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа освяти воду оцю. Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю. І дай їй благодаті збавлення, благословення Йорданове, сотвори її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів і зцілення недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на зцілення від терпінь, на освячення домів, на всякий особливий пожиток. Бо ти єси Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. <clears throat> Ти єси Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти єси Бог наш, що морем визволив з фараонового рабства Мойсея, від е, Мойсея рід єврейський, ти бо єси Бог наш, <clears throat> що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потекли, на потоки наповнилися, і спраглих людей тих ти напоїв. Ти єси Бог наш, що водою і вогнем через Іллю вирятував Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам єси, владико, нині освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Подай їм усім, що доторкаються до неї, причащаються і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережний народ наш, і охорони його під покровом Твоїм у мирі. Даруй йому все прошене на спасіння і життя вічне, щоб із стихіями, і людьми, і ангелами, видиме і невидиме, славили Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші Господеві преклоніть. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю І Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив про тебе, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубині свідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив про тебе, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив про тебе, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубині засвідчив слова, явився ти, Христе Боже, і
Свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина,